Це не автомобіль, це не вантажівка, і це не просто ще один позашляховик чотири на чотири. Це вовк у шкурі вовка. По суті, це танк у формі автомобіля в формі танка. Він може їздити по будь-чому, підніматись на будь-що і їздити крізь все. Це не для цивільних, це було створено для війни. Мені байдуже, на чому ти їздиш, друже. Він більший, він сильніший, і єдина причина, чому ми можемо купити його, це тому, що Термінатор так сказав. Привіт, друзі! Ви на каналі Shifted. Мене звати Ілля, і я затятий петролхед. Якщо ви так само обожнюєте круті авто, мотоцикли та їхні історії, то ви в правильному місці. Долучайтеся до нашого ком'юніті. На початку вісімдесятих американська армія виставила на тендерні торги заявку на новий транспортний засіб, який міг би перевозити війська та важке вантажне обладнання куди завгодно. Іншими словами, їм потрібен був багатоцільовий автомобіль з високою мобільністю на колесах, або ж ХМВ. Виграшним учасником тендера стала компанія ей ем General Corporation, яка створила машину, сила якої прирівнювалась до ядерного вибуху. Вона могла перевозити важке обладнання по найгіршому рельєфу. Вона могла перетинати ріки та підніматися по схилам, які зупинили б майже всі інші транспортні засоби. В неї був перемикач, який міг накачувати або здувати шини на ходу. А її колії були такими широкими, що вона могла потрапити в сліди, залишені танками. А ще її можна було скинути прямо з літака, одягнувши її парашут. Компанії ей ем General було затверджено контракт на один мільярд доларів для масового виробництва ха ем ве для американської армії. І в кінці вісімдесятих вони вже були на полі бою. Їх називали «Хамві», оскільки це було набагато легше вимовляти, ніж «хмв». І вони супроводжували американські війська під час вторгнення в Панаму у вісімдесят дев'ятому році та під час війни в Перській затоці у дев'яносто першому. А зараз активно допомагає і українським військовим. Хамві було адаптовано для всіляких ролей: швидка допомога, зв'язковий пункт і мій улюблений з гаубицею. Дозвольте сказати одну важливу річ. Хамві був військовим транспортним засобом, призначеним для військових, для військового використання. Це як вертоліт Black Hawk або авіаносець, або Абрамс. Хамві ніколи не був призначений для звичайних людей чи звичайних доріг, але є одна річ, яку американська армія ніколи не очікувала. Це Арнольд Шварценеггер. Це тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Арнольд Шварценеггер є найвідомішою зіркою бойовиків у світі. І не просто фізично, але й фізично. У перерві від зйомок класичного фільму «Дитячий поліцейський» Арнольд зустрів свого духовного партнера, коли побачив конвой Хамві, що проходив повз нього на дорозі. Це була любов з першого погляду. Це було щось типу такого.
Йоу, що це за великий і плоский джип? Це ж ідеальний автомобіль для мене. Я можу його отримати.
Ти Арнольд Шварценеггер?
Так, це я.
Слухай, чувак, мені дуже приємно, що тобі подобається моя машина, але ти не можеш її купити, бо вона тільки для військового використання.
Я Арнольд Шварценеггер. Я можу мати все, що захочу.
A M вже обговорювала ідею цивільної моделі, але з підтримкою Термінатора вони винесли її на перший план у своєму списку пріоритетів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Арнольд Шварценеггер, містер Олімпія, отримав першу цивільну версію, яка, звісно, була названа «Hummer». Як цивільна модель, вона не мала на собі ракетних установок. Sorry, Шварц. Але вона була більш-менш такою ж за загальним дизайном. Отже, вона все ще могла їздити вгору, поверх і крізь все. Вона все ще могла накачувати чи здувати свої шини на ходу, і вона все ще була дійсно, дійсно, дійсно великою, як дупа Кардаш'ян. Guys, якщо вам подобається те, що я знімаю, натисніть вподобайку та підпишіться на мій канал. А також напишіть в коментарях, про яку культову модель ви хотіли б побачити наступний ролик. Радянський Союз щойно розпався, і Америка була просто в захваті. Ціни на бензин були дешеві. Іншими словами, такі слова, як тактовність та стриманість, не були у їх національному словнику. Америка хотіла велике, вона хотіла сміливе, вона хотіла «Хаммер». Хей, кому там була потрібна вага в чотири тонни та витрати пального тридцять літрів на сто кілометрів. Фактично, в дуже реальному сенсі це була вся суть цієї машини. Хаммер коштував близько ста тисяч доларів і ледь вміщався в більшість гаражів. В принципі, то не очікувалося, що Хаммер стане автомобілем масового ринку, і це також стало частиною його привабливості. Значок Хаммер був подібний до значка Феррарі. Якщо у вас був такий, це означало, що у вас були гроші, і ви не боялися їх витрачати. До кінця дев'яностих він став символом знаменитостей. Усі від Шварценеггера, Майка Тайсона і аж до Тупака Шакура водили хаммери. Хаммер був метафорою Америки в дев'яностих. Гігантський, дорогий, жорсткий, непереможний, пожираючий паливо, розкішний і завжди у центрі уваги. І як ви можете собі уявити, не всі ці аспекти були сприйняті добре. Хаммер став символом надмірності, егоїзму, і екологи відчайдушно ненавиділи його споживання палива. Але, незважаючи на те, поважали його чи зневажали, небагато яких автомобілів викликали такі потужні реакції від стількох людей так швидко. Це була чиста суть Хаммера. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році джі ем купила права на Хаммер від am General, адже джі ем хотіли, щоб Хаммер став справжнім масовим брендом. Результатом стало випуск в дві тисячі другому році молодшого братика автомобіля ейч два. Ця модель Хаммера була витончена та струнка, замість м'язовитої та громісткої, з вагою всього в дві тисячі дев'ятсот кілограмів.
Не пропустивши продовження, Шварценеггер особисто брав участь у розробці H два. Настільки він полюбив величезний розмір оригіналу, що хотів, щоб H два був трохи більш зручним на дорозі та конкурував як сучасний розкішний автомобіль. І що ви думаєте? Люди купували їх у величезних кількостях. Знову ж таки, питання пожирання палива призвело до протестів від екологів, і деякі з них стали справді божевільними з цього приводу. У дві тисячі третьому році сорок хаммерів H два були спалені в автосалоні в Каліфорнії в еко-терористичному нападі, вчиненому фронтом визволення землі. Тепер серйозніше та сумніше, це не були єдині терористи, з якими автомобіль стикнувся. Оригінальний військовий хамві тепер використовувався у війнах в Афганістані та Іраку, і, повірте чи ні, з усією його неймовірною жорсткістю хамві не був розроблений для того, щоб в нього стріляли. Коли саморобні вибухові пристрої стали все поширенішими в зонах бойових дій, легко броньовані хамві просто не могли захистити своїх пасажирів. Пентагон почав шукати новий транспортний засіб, і хамві був відправлений на другорядне завдання. Додому люди також почали шукати інші моделі. Зростання цін на паливо та збільшення екологічної свідомості глибоко зачепили бренд Hummer. Важкі дні надмірності дев'яностих років стали віддаленим спогадом, і Hummer став виглядати вульгарно. Деколись виглядав вульгарним, але в хорошому сенсі. Крім того, з двома війнами, що тягнулися тоді, військовий шик просто виглядав дурним. General Motors намагалася врятувати бренд з випуском H три у дві тисячі п'ятому році, найменша модель Hummer вагою в дві тисячі сто кілограмів. І G M зменшила витрати палива до цілих п'ятнадцяти літрів на сто кілометрів. Hummer намагався довести, що їх автомобілі призначені не лише для великих хлопців, створюючи рекламу для жінок. Але це було занадто мало і занадто пізно. І в дві тисячі восьмому році глобальний фінансовий крах зробив будь-які витрати на розкіш некрутими. Плюс збанкрутувала General Motors. У рамках реструктуризації G M за главою одинадцять вони намагалися відділити бренд Hummer новому власникові, і вони дійсно знайшли зацікавлену сторону в сільськогосподарському Китаї. Але китайський уряд втрутився та зірвав угоду. Китай був в процесі вдосконалення свого екологічного іміджу, і покупка найбільш забруднюючого автомобільного бренду в світі не дуже вписувалася в цей ідеал. Закінчивши з варіантами, General Motors закрила Hummer. Але історія Hummer не завершилася. Хоча бренд, здавалося б, остаточно закрився, справжні легенди не вмирають. І ось у дві тисячі двадцятому році G M вирішила вдихнути нове життя в цей культовий бренд, перетворивши його з ненажерливого позашляховика на символ екологічного майбутнього. Так з'явився Hummer E V – електричний монстр, який зберігає всі брутальні риси свого попередника, але тепер без шкоди для природи. Hummer E V – це не просто мікрохвильовка на колесах. Цей гігант має тисячу кінських сил і здатний розганятися до ста за три секунди.
Він отримав революційний режим Crab Walk, що дозволяє рухатися боком, та інші технології, які змінюють уявлення про можливості електричних авто. Тож, якщо ви думали, що Hummer закінчив свій шлях, подумайте ще раз. Цей монстр повернувся, і тепер він готовий знову підкорювати будь-який рельєф, але вже в новому форматі. Час покаже, чи зможе Hummer E V стати таким же легендарним, як його попередники. Але одне можна сказати точно: ім'я Hummer ще надовго залишиться в серцях автолюбителів. Це не автомобіль, це не вантажівка, і це не просто ще один позашляховик, це Hummer. Ось все, що вам потрібно знати, щоб розібратися в Хаммерах.